Хто вам сказав, герої не вмирають? Спитайте в посивілих матерів, котрі щоночі і щодня чекають додому неповернених синів. Їх душі в шибку стукають, неначе надія з теплим примарним сном. А замість колискових плине качу, цимбалить дощ у ринви за вікном. Спитайте у вдови, чи не вмирають герої на майданах чи війні. Дітей спитайте, що батьків чекають, як спрагла сім'я сонця навесні. Гукніть до неба, у лелек спитайте про тих, що не родились, не зросли, котрі б жили, та влучно стрелив снайпер, і їх лелеки в дім не донесли. Спитайте наречену, що чекала, чом в чорний вельйон вкрита голова. На хрест рушник весільний пов'язала, ще не заміжня, а вже вдова. Це їм до болю кача серце крає, із двору в двір сумний лунає спів. Хто вам сказав, герої не вмирають, спитайте посивілих матерів.